Скажемо слава нашому Богові. Бог дав нам зібратися в цей вечоровий час, послухати Його Слово. Ми співаємо такий псалом, хоч мало сильних серед нас, але церква будується. І прийшли на це місце ті, які шукають і шанують нашого Господа. Слава Богу за це. Я би просив би вашої молитви. Я маю декілька хлібів і декілька рибок. Я вірю, що при Божому благословінні вистачить усім. І як казав брат Льоня, ми підемо з цього місця і понесемо, і буде нам благо. Давайте відкриємо Євангеліє від Матфія. Євангеліє від Матфія, тринадцятий розділ, сорок сьомий вірш. И еще подобно Царство Небесное неводу, закинутому в море и захватившему, и захватившему рыб всякого рода, который, когда наполнился, вытащили на берег и, сев хорошие, собрали в сосуды, а худое выбросили вон. Читаючи Біблію, ми знаходимо про те, що Ісус неодноразово говорив до народу притчами. І Він говорив про ті речі, про які люди найчастіше стикалися у своєму житті. І коли ми зглянемо про те, що Ісус навів оцю притчу про море, то ми довідуємося, що серед учнів Христа було чотири рибака. Був Петро, як ми знаємо, Симон, його брат Андрій, а також два сина Зеведеєвих, це був Іаків і, і Іван. І Біблія каже, що вони були рибаками. І коли ми читаємо Біблію, то Ісус навіть зробив декілька чуд із рибою. Перше чудо ми знаємо, що при благословенні Божим, коли Він взяв на руки хліб, п'ять хлібів і дві рибок, то так благословив, що наситилося п'ять тисяч людей, кромі дітей і жінок. І написано, і залишилося ще дванадцять корзин. Друге місце ми знаємо, що Ісус нагодував сімома рибками і сімома хлібами і немного рибок, там сказано, чотири тисячі людей, крім дітей та жінок.
Ми читаємо, що коли Ісус був у Капернаумі разом із Петром, то підійшли до нього, підійшли до нього податківці, митники і кажуть: «Учитель ваш не дасть ли дидрахми?» Тобто означало дві драхми. А Ісус, а Ісус каже до Петра: «Петро, піди, піди до моря, візьми удочку і закинь. І першу рибу, яку ти зловиш, відкрий в ній рот, і візьмеш там монету, статир, і заплатиш за мене і за себе». Я пам'ятаю, як один єврей приїжджав із Ізраїля, і він трошечки приоткрив про цю рибу. Я буду сьогодні все про рибу говорити. І він говорить, оця риба, вона, ну, євреї зробили бізнес цієї риби, так називають рибу Петра. Але я вже забув, як точно її назва, але вона походить із сімейства окуньових. І ця риба має таку властивість носити у своєму роті те, щось блистить. В неї таке спеціальне місце, як пазуха. І кожний рибак, який піймає її, відкривав рота і заглядував. Я не знаю, чи по притчі, чи із історії Петра, чи то дійсно так. Но ця риба любила збирати блискучі предмети. Но ми читаємо Біблію, ми знаємо, що Ісус сказав такі слова свого часу: «Не, не сама ли природа учить вас?» Він дуже часто порівнював природу, і там був заложений як і смисл такий повсякденний, так і духовний. Ми ще читаємо, що після свого Воскресіння Ісус являється, написано, Тіверіадське озеро або Галилейське море. І питає своїх учнів: «Діти, є ли у вас яка пища?» А вони відповідають: ні. Ми працювали всю ніч і нічого не зловили. Нічого не зловили. А він каже: закиньте сітку по праву сторону. І закинули. І не могли витягнути. І каже: о, пізнали його. Пізнали його. І коли витащили вони на берег, то там нарахувалось сто п'ятдесят три, і навіть сітки не порвались, і то було велике чудо. Свого часу, коли перші християни, вони переслідувалися Римською імперією, а ми читаємо навіть євреям, що деякі із них, вони переховувалися в пещерах і у щелях скал. І перші християни, вони переховувались або збиралися в катакомбах. Що це таке? Це такі ніші під землею чи проходи. І там вони збиралися, знаходясь в гоніннях. І дуже часто вони, знаєте, що робили? Малювали рибку.
І це означало, що це свої. Я пригадав такий приклад. Я думаю, ви не один раз бачили рибку, правда? На якихось християнських організаціях, чи на газетах, чи місіях, а навіть на автомобілях рибка. І ми знали, що то християни. Якось одні брати, їдучи дорогою, це було в Україні, вони поламались. Обламався їхній автомобіль, і вони, як зазвичай всі там роблять, зупиняють, хоч тут такої практики немає. Зупиняли автомобілі, зупиняли одного, другого. І ось один автомобіль остановився. Брати кажуть, чи ти нас допоможеш нас затягнути до певного місця за, за певну плату? І цей чоловік згодився. Ну і вони зраділи, підцепили на шнурок і тянуть. І дивляться брати, що це брат. Тому що вони побачили на багажнику рибку. Зраділи брати, Бог послав свого чоловіка. Але коли вони до, доїхали до того визначеного місця, цей брат, який допоміг їм, назвав таку хорошеньку суму, на яку вони досить не розраховували. Вони були брати, звичайно, недовольні. Дістали ті гроші і кажуть: брат, зніми рибку, а не клей жабу. Так буває на сьогоднішній день, що ця рибка, вона перестала трошки працювати. Я не раз бачив, обганяючи певну машину, ну, добавив свої, напевно, треба подивитись, бо рибка. Ні, помилився. Християни мали свій знак. І ця рибка, вона з греческого означала іхтис, що перше слово мало Ісус, а літера Т – Христос. Ісус привів притчу про невід, закинутий в море, і написано, дістав риб всякого рода. У світі налічується близько тридцяти тисяч видів риб. Я не буду про всі, мене часу є багато, але я про всі не буду. Я тільки декілька приведу. Є така риба, називається судак. Я її ловив. І характерність цієї риби, що вона, в неї очі світяться. Коли ночі вона плаває, її можна побачити. Ви зустрічали таких людей? Судак. Не так сказав, не так глянув, не так зробив. Сестра кажуть, а як? Не знаю як, но не так. Ну все не так. І той не такий, і той не такий, і той не такий. Біблія каже, в післанні апостола Павла до Римлян пише, що Не станем же более судить друг друга, а лучше судить о том, как бы не подать брату случая к преткновению или соблазну. Є такий псалом: «О, глаза, глаза большие, сколько горя через вас несут люди молодые, согрешая всякий, каждый раз». Є ще такий вид риби, називається лінь, линок. Дуже слизька риба. На таку рибу дуже тяжко покластися. І знаєте, що є такий порок, лінь? Є. Написано, лінівець говорить, лев на площаді, лев на улице, лев на дорогах. Всю справу, за кожну справу, яку він береться, в нього проблема. Я зустрічав. І навіть в дітях. Яку справу не доручиш, він бачить завжди там проблему. Ну, тяжко покластися на такого чоловіка. Написано, дверь ворочається на кручах, а лінівець на чому? На постелі. Оце хто довго спить, то вам це слово. Хто довго любить повалятися після вісьми, дев'яти, десяти, одинадцяти. Немножко поспиш, немножко подремлешь, сложив руки, полежиш. І так прийде твоє життя, і бідність твоя прийде до тебе. Є така ще риба, знаєте, як називається? В'юн. Вона може жити і в воді, і в траві. Він тобі викрутиться з любої ситуації. Дуже слизька риба. Не знаю хто, но не я. Не знаю хто, но не я. Особливо молоді люди. Такий підлітковий період. Ми кажемо крючок, ото крючок. Він непростий. Хто сьогодні був зранку на зібранні, уважний, про яку ще рибу говорилися? Пам'ятаєте? Акулу. Говорять, в бізнесі треба бути акулою. А що ж вона робить? А вона не жаліє. Вона пожирає все заради своєї вигоди. Так і люди кажуть в цьому світі. Є така риба, знаєте, як називається? Бичок. Голова велика, а тіло маленьке. І вона плаває обично на мілководії. Всю, все сміття, яке хвиля прибиває до берега, весь мусор. Вона там крутиться і щось шукає. Її дуже легко впіймати. Все знає, всі новості знає. Все до останнього.
Знає всю інформацію, все, що сталося, з одного кінця в другому. Хороша риба плаває на глибині. Її дуже тяжко впіймати. І навіть спеціалісти сидять і чекають. Її навіть тяжко піймати сіткою. Є ще багато різних видів риб. Наприклад, є така риба скат. І вони є декілька видів. Є такий скат, який виділяє електричество, енергію. Він не вб'є людину, але приведе в шокове состояние. На таку людину, як сядеш, так і злізеш. А чого я? Хай інший, хай, хай другий попробує. Ти не зможеш. Як сядеш, так і злізеш. Але є такі види риби, які, скажімо, які ми любимо. Селмона всі люблять. Лосось. Особлива риба. Я був на Алясці і бачив, як вона пливе. Долаючи великі перешкоди, долаючи прегради, камні, коли навіть сильна течія, вона пливе проти тієї течії, у неї є ціль – дати потомство і померти. Сьогодні було братом зазначено, ця риба характерна в тім, що вона пливе на те місце, звідки вийшла. Вона пливе тією дорогою, якою пливла колись. Сьогодні день батька. Що ти робиш заради майбутнього своїх дітей? Питання. Ця риба, вона відложує там ікру і вмирає. І народжується нове покоління, яке пливе тією дорогою назад в море чи в океан. Що ти робиш для потомства? А Давид говорить: я был молод и состарился, и не видел праведника оставленным и потомком его, и потомков его просящим хлеба. Чуєте? Оце благословіння, оце наслідство. Сьогодні молодь вітала нас, батьків, таким особливим подарунком, оригінальним, правда? І мені зразу прийшла така думка, а яке насіння я залишаю? Насіння. Можливо, вони щось мали друге на, на увазі, ну я, а можливо, в них коштів не вистачило і на щось інше, я не знаю, бо це молодь. Але насіння, яке насіння ти залишаєш?
Я тепер, це був мій вступ, тепер я до проповіді вертаюся. Царство, Царство Боже подібно до невода. І ось я задався питанням: Господі, а в чому смисл? Яка є є риба? Є риба, знаєте, мирна, а є риба хижа, яка все завжди пожирає. До якої категорії відношусь я? І знаєте, що Ісус привів притчу і називав тільки дві категорії. Хто уважний, той чув: хороша і худа. Добра і недобра. Господі, а яка я риба? І знаєте, отут я таким питанням задався на молитві, і мені таке прийшло слово прямо звідси. Написано, хороша риба знаходиться в сосуді. А де ж недобра? А недобра вона виброшена вон. Друзья, я хочу оставить вам мысль. Якщо ти в употребленні Господнім, то ти та риба, яка в сосуді. Написано, а в доме большом есть сосуды, не только золотые и серебряные, но глиняные и деревянные. Одни в почетном употреблении, а другие в низком. И там дальше написано, итак, кто будет чист от сего, тот будет сосудом чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело. Неважливо, чи ти маєш велику справу, чи маленьку. Неважливо, чи в тебе є п'ять талантів, чи два. Важливо їх використання. І коли ти в употребленні Божім, то ти являєшся тією рибою, яка в сосуді. Сьогодні було сказано за того раба, який боявся Бога, який знаходився в сосуді Господньому. І коли прийшло випробування, Бог показав, що то є за риба. Він не залишив і каже, наливай, наливай, наливай до тих пір. І ця жінка наливала. І було, і було благословіння. Так, благословіння на потомство залишене. Пророк Іона пливе в Фарсіс. Бог говорить йому, Іона, встань. Що перше треба зробити? Іона, встань. Іди в великий город Ніневій і проповідуй, що через сорок днів Ніневія буде розрушена. Купляє квиток Фарсіс і пливе в другу сторону. Біда прийшла. Великий шторм. Корабельщики взивають до своїх богів. А Іона спить. То його не касається.
Будять його, взивай. А він каже їм причину, чого так стається. Він каже, вибросьте мене вон, я ота риба, я негодна. Викиньте мене вон. А вони кажуть, як ми візьмемо оцей, оцей гріх на нашу душу, і знову моляться. Викидають його в море, і море стихає. Але не просто стихає. Над Іоною являється велика милість Божа, довготерпіння і милосердя нашого Господа. Іона себе списав до тієї негодної, негодної риби, яка не виконує волю Божу, яка не виконує його повеління. І Бог каже киту, проковтни його. Друзі, якщо йому море повинується і йому риба повинується, то якими треба бути нам? Ви не пам'ятаєте, як Ісус сказав, якщо я забочуся за оцих пташок, ви не гораздо ли лучше їх? І ласточки, і устав знають, і все. А народ мій не знає определення Господнього. В пророків написано. Іона, ти є та риба, яку я хочу посадити тебе в сосуд свій. Ти повинен бути в моєму сосуді. Я тебе послав проповідувати. І Іона плаває на круїзі. Знаєте, сьогодні дуже популярний став круїз серед віруючих людей. Но то був непростий круїз, три дня і три ночі в глибині. Я не знаю, як та молитва звучала, як його все тіло, голова була обвита морською травою. І замість молитви, я думаю, тільки бульки йшли, тому що написано, вода зійшла до глибини душі. Но Іона там покаявся. І то так покаявся. І знаєте, що він сказав? Що обіщав, ісполню. І Бог каже Іо, для кита, випльовуй його на берег. Нехай не буде того з нами таких обстоятельств. Сьогодні сестри заспівали прекрасний псалом. А если б навеки я мог быть твоим? І там є такі слова: давно от тебя решений твоїх ожидаю. Чуєш, брато, сестро, я хочу взяти тебе в свій уділ. Я хочу взяти тебе, но ти є та посудина, яка ще не чиста, на яку ще треба працювати. Господі, поможи бути годним на всяке добре діло. І каже, Господі, що обіцяв, ісполню. І прийшла милість, і прийшло благословіння. Друзі мої, можливо, деякі речі, які я сказав, вони виглядають трошки смішно.
Але як важно знаходитись в посудині Господній, як важно бути в центрі Його волі, ісполнять Його волю. Ви, каже, ви, каже Бог, ви, каже, народ вибраний, ви царственне священство, народ власності Божої, взятий в уділ. Ви належите до тієї категорії, яка, яка повинна бути в сосуді, в сосуді. І далі Ісус говорить в цій притчі: так будет при кончине века. Изыдут ангелы и отделят злых из среди праведных. Ова! Звідки він вибере тих злих? Із тої сітки, із праведних серед нас. Перед тим він навів притчу про пшеницю і кукіль. І там написано: «И пошлет Сын Человеческий ангелов своих, и соберут из царства Его все соблазны и делающих беззаконие». Це в тій самій главі все описується. І среди царства Его, из верных, делающих беззаконие. Друзья, яке опасне состояние бути отвергнутим. Яке опасне состояние приналежати отому сорту рибу чи виду рибу, яка, яка є худа, негодна, яка не виконує те повеління, яке їй повинно було виконати. Дорогі брати і сестри, можливо, можливо, ти думаєш сьогодні, не буду робити те, чи не хочу робити те. Дуже опасне состояние. Це состояние близьке до прокляття. Написано, всякое дерево, не приносящее плода, срубают и бросают в огонь. Будьмо носіями правди, будьмо носіями світла Христового. Являємося ми тей, являємося тей доброю рибою, яка щось залишає для свого потомства. Не щось, а яке передає віру, яке передає досвід, яке передає пізнання, що все-таки як добре і важливо, і як приємно бути в єдності з Господом, як важливо виконувати Його волю. І прийшов Іона і проповідував. Я вам скажу, пішов Іона, і він не раз то говорив там, я знав, що ти, що ти, Господі, любящий, правда, там сидів під тим кустиком, який Бог йому возвів так красивенький, зелененький, і він так дуже-дуже сподобався йому. Але ще там робота йшла над ним. Я знав, що ти любящий Господь, я знав, що ти так помилуєш і зробиш. А Бог каже, слухай, ти горчився, а чи мені не пошкодувати людей, там написано сто двадцять тисяч не розділяючих лівої руки від правої. Можливо, то були діти.
Чи мені не пошкодувати їх? Який любящий нас Господь. Боже, не даруй, щоб серед нас не було ні одного негодного. Бо я, знаєте, який раб добрий і вірний, а я який лукавий і негодний, з якого толку ніякого нема, який взяв свій талант і що зробив? І закопав, який не приніс користі, який не взяв його в оборот. Нехай не буде того з нами. І далі Ісус каже, и спросил их Иисус, поняли ли вы все это? Они говорят ему, так, Господи. Я не знаю, чи ви поняли, чи ні, але я постарався доступно вам сказати на прикладі того, що казав Христос. Друзі мої, хай благословить нас Бог, ми преклонимо наші коліна, йому за все слава. Амінь.